Казка «Чарівний казанок». Жили колись вдова із сином. Якось господар, багатій, у якого працювала вдова, захотів, щоб вони сплатили йому всі свої борги одразу. І пішов син на базар продавати корову, єдине їхнє багатство. На півдорозі зустрівся йому дідок із іржавим казаном у руках. «Знаю, куди ти ведеш корову», – сказав дідок. «Хай краще вона живе в мене, а натомість я дам тобі оцей казанок. Коли повернешся додому, постав його на вогонь, і все буде добре». Хлопчик повірив старому, віддав йому корову, взяв казанок і повернувся додому. «Дурнику, що ти наробив?» – заплакала вдова. Віддав корову за іржавий казанок. Але хлопчик поставив казанок на вогонь, і казанок відразу підстрибнув і заспівав. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, я все біжу до хазяїна на кухню. Казанок пірнув у димар та й зник, але ненадовго. Він повернувся доверху наповнений господарським супом. Мати з сином взяли ложки і вперше за багато днів наїлися досхочу. Але згодом мати знову заплакала. «Дурнику, що ти наробив? Віддав корову за іржавий казанок». Хлопчик знову поставив казанок на вогонь, і казанок одразу підстрибнув і заспівав: «Гу-гу-гу, гу-гу-гу, я все біжу до господаря на кухню». Казанок пірнув у димар та зник, але ненадовго. Він повернувся доверху наповнений господарськими пиріжками. Минув ще якийсь час, і знову вдова заплакала. «Дурнику, що ти наробив? Віддав корову за іржавий казанок. Де ми візьмемо гроші, щоб сплатити борг господареві?»
Хлопчик втретє поставив казанок на вогонь, і казанок підстрибнув і заспівав: «Гу-гу-гу, гу-гу-гу, я все біжу». Він пірнув у димар та зник. Але ненадовго. Повернувся казанок вщерть наповнений господарськими золотими монетами. І одразу же у грубі хтось голосно закричав. Це був господар, що застряг у димарі. Виявляється, господар побачив, як казанок вигрібав гроші з його скрині. Він схопив казанок за дужку і полетів у повітрі разом із ним. Казанок пірнув у димар, а господар застряг. Від диму у господаря потекли сльози, і він закричав: «Допоможіть мені вибратися з димаря! Я прощаю вам усі борги! Я дам вам стільки хочете монет!» Син витяг господаря з димаря, і врятований багатій на радощах влаштував великий банкет. А казанок одразу кудись зник, наче його ніколи і не було. Шкода, адже й зараз у різних країнах живе багато бідних людей, їм такий казанок не завадив би. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець. На добраніч, малята!